У всіх казках є одне правило. Правило, яке порушувати небезпечно. Не озирайся. Чому? Бо те, що стоїть позаду, дивиться на тебе у відповідь. Герої тікають з потойбіччя, переходять міст, виходять з темного лісу і завжди чують одне й те саме. Не озирайся, бо втратиш усе. Але що саме вони могли втратити? І чому це правило повторюється у всіх культурах світу? Казки не вигадані. Це зашифровані знання наших предків. Озирнутися назад означає віддати свою енергію минулому. Коли герой повертає голову, він перестає бути тим, хто йде вперед. Він стає тим, хто живе вчора.
Саме тому Орфей втрачає Еврідіку. Саме тому Лотова дружина перетворюється на сіль. Саме тому в українських казках той, хто озирнувся вночі, уже не повертається. У слов'ян був закон. Уночі ліс не твій простір, ти в гостях у того, хто дивиться з темряви. Тому вони казали: «Не озирайся, бо побачиш те, що не хочеш, щоб його називали». Наші пращури говорили: є число, яке веде вперед – один. І є число, яке тягне назад – нуль. Один крок уперед – життя. Один погляд назад – обнулення. Тому у казках нуль – це темний ліс, поріг, болото, туман. Ти йдеш із точки один, але варто лише озирнутися, і ти повертаєшся в нуль, у свою стару долю. У народі вірили: якщо людина йде стежкою і оглядається, лісовик міняє дорогу. Ти повернешся туди, звідки вийшов, навіть якщо йдеш прямо. Або можеш вийти не в той ліс, з якого зайшов. Наші пращури знали: світ не один. Є яв, нав і прав. І якщо ти переходиш межу між ними, ти не маєш дивитися назад, бо погляд – це запрошення.
Казали: назад – світ Наві, туди повертаються тіні. І якщо озирнешся, вони можуть піти за тобою. У слов'ян був обряд, який проводили на межі світів – перехід через міст, через воду, через поріг. Там говорили: не озирайся, бо скасуєш свою путь. Те, що за спиною, забере силу того, що попереду. Тому у казках завжди мости, ріки, брами – це символ переходу з одного стану в інший. Озирнувся – повернувся в старе життя, стару долю. Ще одне старе повір'я. Коли йдеш дорогою і раптом хочеш озирнутися, це не ти хочеш. Це туман Наві кличе ім'ям.
This piece will feature layers of dark ambient textures to evoke the sensation of stepping into an ancient
Якщо людина обернеться, вона повертає туману пам'ять про свою стару долю. І йде по колу, повторюючи ті самі помилки, ті самі стосунки, ті самі втрати.
mystical realm deep. Droning bass will pulsate slowly,
Тому в казках герой не повинен озиратися, інакше повторить усе знову.
grounding the listener as distant ritual drums create an otherworldly rhythm quiet.
Слов'яни вірили: людина створена для дороги вперед, назад – шлях мертвих, вперед – шлях живих.
Heartbeat-like beats will subtly emerge, interwoven with cold wind-like textures and whispers of reverb that feel like spirits passing by.
І тому в казках одне правило – не озирайся.
Soft metallic chimes will ring occasionally, shimmering like fragments of forgotten rituals, while a low-frequency rumble adds tension beneath it all.
Тепер уяви, у кожної людини є своя точка переходу. Момент, коли ти майже вирвався зі старого життя, і тут ти озираєшся на колишніх, на страхи, на образи, на минулий біль.
The ambience will shift and evolve, with eerie echoes and mystical transitions guiding the listener for a cinematic journey.
І все зникає. Ти знову там, де й був, як у казці, як у пророцтві.
The soundscape will build smoothly, evoking the energy of danger and destiny,
Хочеш знати, які числа тягнуть тебе назад, а які ведуть уперед? Підпишись на канал «Таємниця числа».
but without aggression,
Тут я відкриваю те, що сховано в казках, міфах і в твоїй власній долі.
only immersive, but not pull.
Давай відкривати це разом.